Доброго ранку, другий клас! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами поговоримо, як же ж людина сприймає інформацію, які є властивості інформації і як за способом сприйняття інформація ділиться на звукову, слухову, нюхову, смакову та дотикову. Але давайте з вами трішечки пригадаємо, що ж таке інформація? Інформація, діти, це відомості про світ, що нас оточує, про явища, які відбуваються в ньому. А ми вже з вами вивчали, що ж таке наука інформатика, що вона вивчає. Інформатика – це наука, яка вчить працювати з інформацією за допомогою комп'ютера. Отже, дітки, ми з вами щодня отримуємо інформацію. В цьому нам допомагають наші органи чуття. Це ніс, вухо, очі, язик та дотик. Саме за допомогою цих органів чуттів інформація ділиться за способом сприйняття, тобто слухова, зорова, нюхова, смакова і дотикова. Уявіть, будь ласка, ви смакуєте торт. Який орган сприйняття вам у цьому допомагає? Тобто ви за допомогою вашого язичка можете відчути на смак, який же ж він солодкий і який же ж він смачний. Тобто інформація буде яка смакова, а орган чуття в ньому цьому нам допомагає наш язичок. Якщо ж ви слухаєте музику, то інформацію, яку ви сприймаєте зараз, буде слухова, а допомагають вам у цьому ваші вушка, ваші органи чуття – це вушка. Якщо ж ви з вами щось торкнемося, да, що ви мене запитаєте, а наші ручки, наші пальчики, як вони нам допомагають сприймати інформацію? А все дуже просто. За допомогою ваших пальчиків ви отримуєте дотикову інформацію. Тобто ви можете відчути, чи воно колюче, чи воно м'якеньке, тепленьке, чи холодненьке. А як же ж нам допомагають отримувати інформацію наші очі або ніс? Носики ми можемо ними відчувати пахощі квітів, так? Чути, як мама нам готує вранці сніданок, який приємний аромат до нас е, долунає з нашої кухні. Тобто в цьому нам допомагає наш орган чуття носики. І за допомогою носиків ми з вами отримаємо з вами нюхову інформацію. А за допомогою очей ми можемо побачити, яка краса відбувається навколо нас. І саме за допомогою очей ми з вами отримаємо, діти, зорову інформацію.
Отже, дітки, сьогодні ми з вами пригадали, що таке інформація. Ми дізналися, як люди сприймають інформацію і які ж саме органи чуття допомагають нам у сприйнятті інформації. І вам буде таких два невеличких питання для роздумів. А за допомогою якого органу чуття ми сприймаємо запах троянд? І за допомогою якого органу чуття ми сприймаємо звуки птахів? А я вам дякую за урок. Нагадую, що обов'язково виконуємо фізкульт-хвилинки і вправи для очей, щоб ми не втомлювалися, і не забуваємо завдання в зошиті. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного настрою і успіхів. До нових зустрічей!